Доброго дня, друзі! Мене звати Артем Слабінський, я засновник компанії WellRem. Ми займаємося ремонтами квартир під ключ у новобудовах Києва. Що ми маємо на увазі, коли кажемо ремонт під ключ? Це починаючи з проекту, який ми розробляємо разом з вами, враховуючи ваші звички, ваші побажання, усі робочі процеси, які є в цьому проєкті, і аж до розміщення штор, декору, прибирання, і вам залишиться тільки занести свої речі, розкласти їх по місцях. Наша команда спеціалістів має великий досвід в ремонтних роботах. Кожен майстер своєї справи та працює в команді. Щодо мене, то я маю технічну освіту, навчався на сучасного прораба, менеджера проєктів. Я маю великий досвід в організації ремонтних робіт та знаю усі процеси досконало від чорнових до чистових робіт. Для мене ремонт квартири – це менеджерський проєкт, який націлен в першу чергу на якісний результат. Співпраця з нами безпечна та прозора. По-перше, ми підписуємо договір, кошторис, і щотижня ми відправляємо звіт нашим клієнтам в загальній групі в месенджері. Також ви завжди можете приїхати на об'єкт, ми покажемо вам все, що як робиться, і будемо раді вам. Ми поважаємо нашого клієнта, його час, здоров'я, тому беремо на себе всі процеси. І навіть коли ми пишемо клієнт або замовник, ми пишемо з великої літери. Всі процеси робляться за будівельними стандартами, ми дотримуємося техніки безпеки, і перше, що заїжджає на об'єкт, це вогнегасник. Співпрацюючи з компанією WellRem, ви можете бути впевненими, що ви отримаєте гарний результат та позитивні емоції, тому що ми працюємо в позитивному настрої. Для мене важливо, щоб все було зроблено вчасно, якісно і клієнт заїхав в нове житло із задоволенням. Якщо ви додивились до цього місця, то, мабуть, у вас є квартира в новобудові, і ми можемо вам допомогти. Залиште свої контакти, ми зв'яжемося з вами, домовимося про зустріч на об*єкті, знімемо розміри і запропонуємо вам дизайн-проект і зможемо розрахувати попередній кошторис вашого майбутнього житла. З вами Артем Слабінський. Побачимося!